Місто засинає, працює ЗСУ. бо все одно тепер на росіян чекають блекаути і не тільки в Білграді, і болота повернуться в свій природній вигляд. Тим більше, що тепер за підтримки штатів ми можемо бити всюди, де дотягнуться ракети наші і партнерів. Що криється за новими криками запойного Медведєва? І Путін оголосив новий призов. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні далі. Ну що, Білгород можна вітати з першим блекаутом і не з останнім на Росії. Та ну. Роз' під. Та ну. Поруч, сморі. Куди ми попали? Оте атракціоне. Та неї. Є б ту люсю на. Єбан. А видно, б. Все, просто шик. На. Вот так вот живем. Да, Мне да, уже да, страшно да. в Белгороде да. Да, После по таких то по так, да. Прямой, потом еще на кольце там также по прямой. Даши... Ну, кстати, тут цвет есть. В связи с тем, что сейчас электроэнергии нет, возможны э, перебои в оповещении вас от ракетной или опасности или атак БПЛА. Поэтому максимально внимательно лучше покинуть территорию улицы городов, Населених пунктів і знаходитися вдома. жителі Білгарачини, які досі не виїхали звідти, відчули на собі, що таке жити без світла і гарячої води. Хоча кого я обманюю? Є регіони на Росії, де люди живуть так і досі. Але варто повертатися до кочового життя знову. Ось, наприклад, грітися на вулиці Нету у нас свята, теплиці не горять, нічого не горит, нету. Вот ми можґьом бочку. Ось аналітики вже пишуть про те, що в Білгородську ТЕЦ пролетіла не просто ракета, а Джемалрес, яка запускається з реактивної системи залпового вогню Хаймарс. Це, якщо що, американська зброя. Але і українські Нептуни завітали на Брянщину. Там рознесли карачівський завод Електродеталь. Про це повідомили у військово-морських силах. Коригуємо роботу оборонних заводів РФ. Мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення ворога. Все, що працює на війну проти України, буде знищено. Ну і раптом росіяни забули, то штати таки не проти, щоб ми били по російській енергетиці, якщо расисти будуть бити по нашій, як це було, наприклад, по Чернігівщині, Вінниччині, Одещині лише за останній час. І це не останнє місце, куди може летіти по Росії, бо штати дозволили далекобійні удари в глиб Росії. Ви маєте на увазі, що позиція президента полягає в тому, що Україна може завдавати далекобійних ударів по Росії, що це було санкціоновано президентом. Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, і прочитавши те, що сказав віце-президент Венс, а також секретар Рубіо, відповідь так: використовуйте можливість наносити далекобійні удари. Не існує таких речей, як сакральне місце. Ну і теж погані новини для Путіна. Є все таки шанси, що Україна. Отримає ще й криласі ракети Томагавк дальністю 2500 кілометрів. Переговори ведуться прямо зараз. Президент зробить те, що найкраще відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Це є рушійною силою його рішень у галузі зовнішньої політики та оборонної політики. саме в цю хвилину ми ведемо переговори з цього питання? Ви тільки уявіть, що ми можемо влаштувати на Росії, коли наші хлопці з ФПВ знищили російський гелікоптер. На Донеччині в районі Котлярівки пілоти 59-ї бригади збили гелікоптер Мі 28 за допомогою дрона Камікадзе -ФПВ». Хто прилітає туди на оглядини, нехай готується на майбутнє. Не робіть нам сюрпризів з повітря. Це вам дорого обійдеться. Ну і до слова, всього за період повномасштабного вторгнення збройні сили України знищили 345 рашистських гелікоптерів і більше 400 літаків. Тож, якщо росіяни хочуть берегти свою авіацію, хай краще дислокують її ближче до Китаю. Але повернімося до Трампа його різкого зміни курсу щодо України. Як ви думаєте, чому він змінив думку? Напишіть про це. А от, наприклад, міністр закордонних справ Польщі Сікорський вважає, що Трамп любить переможців, тому він став на бік України. І тиждень тому перед генасамблеєю я вже робила детальний розбір, чому Україна цього разу поїхала з козрами в руках, якщо коротко. Контрнаступ на Донеччині і Сумщині провал російського літнього наступу показав, що ми сильніші за росіян. Удари по НПЗ, які підсвітили, що у Росії не так то й багато. ППО а її сильна сторона, поки що нафта і газ більше не сильна. Ряд успішних операцій, типу Павутина, підводні дрони в Криму, і не тільки показали, що технологічно ми на крок попереду. І крім того, ряд дипломатичних зустрічей з Трампом, який переконав його, що Путін такий слабкий старий дід, тому він блефує, а нові наступи йому просто не по зубах. Ну, і якщо вже говорити про ймовірний наступ на Європу, то теж це просто підвищення ставок, бо він запускає шахеди від безвиході. бо економіка його. Загинається. Ну і звісно, хочу навести аналогію, що в кінці будь-якого марафону, коли сторони бачать хто перемагає, всі звісно хочуть ставити лише на переможця. Тому і Трамп вирішив не бути серед лузерів і диктаторів. Ну і ще Сікорський додав, що війна в Україні закінчиться як Перша світова, коли одна зі сторін вичерпає свої ресурси, а польський прем'єр вважає, що Україна вже виграє війну. Ми не програємо. Саме Україна переможе у цій війні. Тоді ми збережемо незалежність України. Ми збережемо майбутнє наших поколінь. Я в це палко вірю. Подумайте про це, говоріть про це і дійте. Дякую. Ну, і поки що європейські гроші на найближчі роки, і зброя куплена за їхні гроші американська показує, що ми не програшна сторона. Ну а Росії хвалитися більше нічим, крім залякувань своїм недоарешникам і дронами в Європі. Знову якісь невідомі дрони залетіли на територію Данії. У Норвегії з цієї ж причини перенаправили цивільні авіарейси. А от Швеція більш радикальна, вона готова збивати літаки, які порушують повітряний простір НАТО, хоча. Там і не вважають, що Росія хоче війни у Європі. Якщо ви не підкоряєтеся наказам, крайня міра це можливість застосувати силу, спочатку помітити, а потім відкрити ефективний вогонь, іншими словами, збити. Я не думаю, що Росія хоче вступити у війну з НАТО. Я думаю, що вони хочуть поділити НАТО політично, показати наші слабкості, використовувати їх та посіяти страх серед нашого населення. В той же час євросоюз вже просить Україну допомогти у створенні системи протидії дронам через досвід війни. Ну а саме створити стіну дронів за участі українських експертів російські провокації, випробування європейських оборонних можливостей відбуватимуться частіше, і що нам потрібно реагувати дуже чітко. Ну і вже сама Росія здається, робить крок назад, чи то заяви Трампа так діють, чи щось інше, або ж Медведів протверезів, і до нього прийшла одна розумна ідея. Хоча ні, із запою він все таки до кінця не вийшов. У чергових п'яних мареннях він каже, що війни з Європою не повинно бути, але теж робить це дуже вульгарно, гидко. Ну як в принципі все, що вилітає з його пащі. Росії, в принципі, не потрібна війна ні з ким, у тому числі з фригідною Старою Європою. Нема чого там ловити. Економіка Європи слабка і залежна від США, та її культура безславно деградує. Європа втрачає ідентичність, розчиняючись в агресивних мігрантах. Європейських лідерів Медведєв називає дегенератами, які не потягнуть війну з Росією, але в кінці свого посту закликає росіян. Приготуватися, що це таки може бути чому війна все таки можлива. Імовірність фатальної випадковості існує завжди. Та й фактор гіперактивності нікуди не подівся. І такий конфлікт має абсолютно реальний ризик переростання у війну з використанням зброї масової поразки. Тому треба бути на поготові. Знаєте, мені було навіть трохи соромно таке показувати вам і цитувати Медведєва, але просто щоб ви розуміли стиль банди гопників, які зараз опинилися при владі в Росії. Що ж криється за цим криком Медведєва? Росія хоче залякати Європу і щоб ті перестали давати нам гроші, купувати зброю. Бо поки Путін не може показати ані Росії, ані світу результатів на полі бою чи можуть в росіян з'явитися плани Б? Ми не можемо це виключати, бо ситуація динамічно розвивається. Але станом на зараз розрахунок виключно на блеф. і навіть збиття російського літака, який залітає на територію ЄС, не призведе ні до чого. І ще один відчайдушний крок Путіна: це указ про осінній призов з 1 жовтня. Хочуть залучити 135 тисяч строковиків. Цікаво в яких пакетах вони будуть повертатися додому, якщо опиняться на території України. Напишіть про це у коментарях. Але паперова міць паперового тигра слабше на очах. І що казати, якщо вони навіть в Молдові не змогли розкачати ситуацію, хоча дуже хотіли і сподівалися, але не змогли. Бо проєвропейська партія Санду у Молдові отримує вже більше половини голосів, тобто матиме більшість у парламенті. Хоча лідер прокремівської партії соціалістів і один із лідерів спонсорованого Кремлем патріотичного блоку, експрезидент Молдови Ігор Додон вже почав збирати куплених на мі... Мітинги, але вибори визнали дійсними, і тому російський план із захоплення Молдови провалився. Ну можливо, це ще не все. Будемо спостерігати разом. Пишіть свої думки у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.